Українці звикли до ідеальних виборів. У нас все ідеально, у нас конкуренція, у нас кожна кома вичитується. Після війни вони будуть іншими. У нас половина членів комісії виїхала кудись там в багатьох районах. І, але якщо довше, то це також буде затягування, вже, вже захочеться перебирати. Щодо е, того, чи можна провести одночасно всі вибори. Виборчий кодекс забороняє, але є інша доцільність, якщо ми проведемо президентські, через три місяці парламентські, через три місяці місцеві, ми рік будемо жити в виборах. Ми знаємо, коли вибори, не до розвитку. І, знову ж таки, безпекові ризики, вони все одно будуть залишатися. І тому є така позиція, є варіант все об'єднати, змінити виборчий кодекс.
Так.
Знову ж таки, це вплине на організацію. Там різні системи, різні терміни, це все треба буде узгоджувати, бардака буде більше. Але один раз тоді всі оберуться. І тому це політична відповідь. Експерти можуть дати аргументи так і так, але лише політики повинні ухвалити це рішення чи проводити все одночасно. І тоді прокомунікувати суспільству. Або прямо сказати, троє виборів у нас коштувати будуть десять мільярдів гривень. Якщо ми робимо все разом, це три з половиною.